Чи зможемо ми відсунути ворога на Покровському напрямку? Чого очікувати?
Зараз подивимось. А, ну, дивись, у мене по картах показує, що е, там справді триває контрнаступ дуже потужний. Але зараз я по картах бачу саме те, що і раніше було видно. Тобто ще до початку цього контрнаступу я передбачив, що він буде. І я сказав, що, Рос... е, що українські збройні сили зійдуться на селищах Коптін... Коптєва і Разіно. Тобто це буде дві сходящіся атаки, де вони переріжуть, е, переріжуть цей добропільський виступ остаточно і знищать повністю всі російські угруповання, які залишились під Добропіллям. Зараз е, це оточення майже вже завершено, залишилося пройти два кілометри для того, щоб обрізати остаточно е, цю кишку. Тому е, те, що показують карти, що в подальшому е, росіянам буде ще важче, і е, вони втратять повні, повністю ініціативу на Покровському напрямку на певний період часу.
Які загрози для українських міст? Що буде далі в Запоріжжі, Дніпрі?
Хочу сказати, що і на наступному, на тому тижні, і на цьому тижні я попереджував людей, казав, що з Запоріжжя будуть нанесені справді удари, дуже потужні, дуже загрозливі. А, і я казав, також попереджував про е, якісь адміністративні будівлі, все-таки Мотор Січ, по якому били в Запоріжжі, це все-таки адмінбудівля. Ну і також, звичайно, що по Дніпру теж я бачив ці загрози. Е, Чому ворог робить акцент туди? Е, Ворог робить акцент туди, тому що е, там е, все-таки залишається велика кількість населення, е, і він може це використати біля лінії ф- фронту, біля лінії зіткнення. Е, Я бачу так, що у росіян взагалі мета, щоб з Запоріжжя максимально люди виїхали з Дніпра. Тобто вони дуже хочуть їх захопити, але захопити хочуть їх пустими.
Чи справді ми зруйнували логістику ворога, коли вгатили по Криму?
Так, я бачу по картах, що ми били, е, били по Криму, били по логістиці на Донеччині, Луганщині, на окупованих територіях Запорізької області, Херсонської області, але все-таки більшою мірою, більш ефективна атака у нас відбувається саме на Ен Пе Зе, на нафтопереробні заводи, на, на цю галузь.
Угу.
Е, я бачу так, що у росіян там страшні речі виходять і, е, буде ще страшніше. Е, взагалі, взагалі хотів сказати, що вчора, е, було нанесено великий масований, е, удар безпілотниками по Москві. А нагадаю, що, Люба, ми саме з тобою постійно передбачали те, що Офіс президента, Єрмак, Сирський та Малюк готують а, а, план бомбардування Москви на регулярній основі. Е, я дивився по картах, це був тестовий удар, але він доволі ефективний, тому що з сімдесяти безпілотників, які запустила Україна, лише сім було збито в повітряному просторі Росії.
Ого.
Тобто шістдесят три наших безпілотники прилетіли по м-, по, по цілі. А, плюс, е, варто зазначити, що наші сили П П О, е, ой, наші сили, е, повітряні сили змогли подолати вісім кіл протиповітряної о- і протиракетної оборони Р Ф навколо міста Москва.
Якою буде реакція Росії на удар по Москві? Вони задумаються?
Ні, агресія.
Угу.
Щоб задуматись їм, треба, е, треба, щоб ми вдарили багато разів. Зараз це буде агресія, зокрема, і це, ця заява про ядерку, це теж е, з цієї опери. Е, Я бачу, що будуть і інші заяви з боку Росії, е, будуть посилення ударів по території України, тобто дуже багато таких каверзних, е, поганих планів у них щодо, ну, нашої країни. Зокрема, до речі, а, вони, е, нагадаю, що, м, нагадаю, що вони, е, також, а, е, також вчора, е, зробили провокацію безпілотникам. Ми з тобою дивилися, і я тобі розповів чітко, по яких країнах буде летіти безпілотники Росії. І в числі них я називав Данію, Фінляндію, називав північні країни.
Так.
Тому, е, тому, в принципі, це сталося. І я можу сказати так, що безпілотники Росії е, залетять крізь, навіть в Іспанію та Португалію. Просто на все потрібен час.
По яких важливих об'єктах прилетіло у Москві?
М, Я бачу по картах, що це військові виробництва а, в Москві, а такі є, такі існують е, в самому місті. Я бачу, що це якісь дослідницькі центри по ядерці та біохімії. Е, Тобто ці так звані лабораторії, де росіяни вирощували своїх бойових комарів. Бо це ж вони їх вирощували, це ж вони це придумали, але тільки не змогли виростити. І сказали, що Україна вирощує, а Україна не вирощувала. То я бачу так, що були прильоти також по, буд- е, по будинках м, тих е, з російських злочинців, і, е, які відповідають за вбивство українців. М, Ну і також як акти залякування, бачу, що щось по енергоінфраструктурі та по Ен Пе Зе.
Чи зможе Росія розв'язати проблему з нестачею бензину і як це вплине на війну?
Десятка мечів дуже голосно говорить нам про те, що е, там справді повна біда у росіян, саме слово біда. Е, Немає, немає нафти, немає газу, немає, відповідно, також бензину, е, дизеля е, і іншого палива. Я бачу, що порушиться газопостачання, в, е, до речі, в, ем, по містах Російської Федерації. І я бачу так, що в комбінації ці дві карти позначають, що буде тільки гірше, тобто росіяни не зможуть вирішити цю проблему. Вона буде тільки заганятися ще в більшу стагнацію. Але найкраще з цього це те, що, і, до речі, Трамп сьогодні це підтвердив на зустрічі з Зеленським, що російська економіка все, додихає. Додихає, тому що немає зараз експорту е, російських нафтопереробних <laughs> заводів. Немає експорту бензину, немає експорту газу, немає експорту нафти. Е, Плюс потужні санкції Євросоюзу, які, завдяки яким Євросоюз повністю сам собі заборонив назавжди купувати е, російську нафту та газ, е, призвели до того і призведуть до того, що, в принципі, е, безальтернативно, безальтернативно чекає Росію повний колапс, з якого вона вже не вишкребеться.
Росія залізе у борги і не зможе фінансувати війну.
Ну, я бачу так, що росіяни, е, м, росіяни мають серйозні проблеми з економікою, і я бачу, що займи їм доведеться робити. Тобто, м, але я бачу, що це від Китаю саме займи ві- та від Індії. М, Відповідно, відповідно, я бачу, що це будуть мільярди і десятки мільярдів, які вони будуть позичати. І я бачу, що ці позики обернуться тим, що внутрішній, ну, зовнішній борг Росії зросте в геометричній по- прогресії, і вони не зможуть з цим нічого вдіяти. Я бачу так, що справді м, війна буде в Україні згортатися, м, і до дві тисячі двадцять сьомого — дві тисячі двадцять восьмого року буде заморозка війни. Але остаточне завершення війни – це дві тисячі тридцятий — тридцять другий роки. Ем, Саме так. Тому, е, взагалі, по картах я можу ще сказати е, важливий момент, що тут е, м, випадає, що Росія в безвиході. І я бачу, що е, їх чекає поразки на лінії фронту. І якщо ми будемо брати сучасні реалії, то зараз вони а, мають успіхи та, е, ну, які успіхи? Просто наступають. Успіхів поки що взагалі не мають. Е, Це вони про- е, рухаються на Покровському напрямку,
Угу.
е, на Лиманському та на Куп'янському.
Давай ми, до речі, е,
Тільки, тільки треба по- уточнити, що Покровський напрямок, він великий.
угу.
Вони мають просування на е, півдні, е, півночі е, Запорізької області, півдні Дніпропетровської області. Саме там е, вони просуваються по селах, поступово їх захоплюють. Але м, там не стратегічна місцевість і там е, голе поле, тобто там нічого такого суттєвого немає. В той же самий час вони не можуть взяти ані Покровськ, ані Мирноград, ані Костянтинівку. А, Вони не можуть взяти Лиман, вони намагаються прорватися до Святогірська та Лаври, і теж не вдається у них це, хоча Московський патріархат вже чекає і, і тульські пряники їм жарить. Ну, вони в Святогірській лаврі дуже любили тульські пряники випікати.
Якою буде ситуація біля Липців на Харківщині?
М, Дивись, біля Липців там є е, виступ е, російський, це паралельно Вовчанську знаходиться. Я бачу по картах, що ворог там взагалі не зможе просуватись, навіть ба більше ми іноді контратакуватимемо.
Що буде далі на Куп'янському напрямку?
Дивіться, ситуація там доволі дуже така собі важка, але треба зауважити, що для того, щоб е, увірватися в Куп'янськ, е, російській армії і подолати п'ятнадцять кілометрів, російській армії знадобилося три роки з двадцять другого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Три роки, три довгих роки. І зараз вже центр Куп'янська зачищено, і він знову перебуває під контролем Зе Се У. А, ну і відповідно та, те ж саме, е, те ж саме, е, і стосовно, е, ну, стосовно пів, е, е, півночі міста, це околиці міста, теж вони відбиваються. Я бачу, що ми стримуємо ворога і стабілізуємо цей напрямок.
Ердоган підтримує Україну.
Я бачу, що Ердоган справді підтримує саме Україну більшою мірою. Е, причому це та людина, на яку неможливо тиснути, в нього реальна своя позиція, реально своя. І він побув в Пекіні, він це все послухав, він побув, е, ще десь, але, е, суть від цього не змінилася, він, е, має цю позицію. Я бачу, що він якраз таки за Крим переймається. Він не хоче, щоб Крим був російським, тому що вважає це територією Туреччини. Так, він розуміє, що Туреччина не може і не має дипломатичного права захопити Кримський півострів, а тому що стикнеться з проблемами і з боку Росії, і з боку України. Але, е, Ердоган хоче завдяки підтримці України, щоб Україна відвоювала Крим, е, вийшла, е, е, вийшла, е, в Крим, і відповідно, щоб тоді Туреччина змогла там допомагати там кримським татарам, щоб вона змогла там, е, просувати якісь свої там, е, навчання турецькій мові там і так далі. Тобто оці всі речі.
Чи буде битва за Крим в Чорному морі?
Ну, я бачу так, що це буде в далекому майбутньому, але, на жаль, не зараз. І поки що термінів немає чітких, тому що це доволі далеке майбутнє.